Таня Клімчук представляє тут е, Ківерцівську молодіжну громадську організацію «Молоді регіони». І ми е, від нашої організації плануємо на кінець квітня. Е, Там буде свято, здається, навколишнє середовище, захист, ну щось таке. І
двадцятого квітня довкілля.
День довкілля.
довкілля, так. То ми плануємо до цього дня захід, акцію, поприбирати просто територію міську або приміські зони. Ми ще ну, точно якби не обговорили. Я просто зараз не можу сказати, скільки людей ми назбираємо. Я ще якби людей так не збирала, то я не знаю, скільки там зголоситься, скажімо так.
Зробити акцію.
Ми будемо, так. Да.
Привести волонтерів.
Возиться оце сміття, яке не має договорів людей. Привозять машинами до нас смітники, оце все. І зараз перед Паскою.
Стоять баки і там все.
Да. І там просто, там дуже часто забирає машина комунхоз, е, вивозить, але вони не справляються, тому що вони постійно повні ці ящики. Е, Ще їх чи крадуть кудись, чи їх там розбивають, я не знаю, теж вони періодично зникають, там один-два. І якщо вони повні, люди просто з машин вивозять і роблять такі величезні купи. І оце все.
Правильно, тому що як може комунальне підприємство вивезти, якщо е, зносять з усією кварталом?
Да. Масово, і то великими машинами. Там невідомо, що і будівельні відходи вивозять, і це все.
Але давайте краще де? Хай там буде чи в лісі? От вам провести
І ліс так само,
Ні,
екскурсію, так?
звісно.
Ну.
Да.
і в лісі, і там погано. Має бути кожен меж.
Так, але краще хай там буде.
Ну як?
І ще їм розказувати, як не можна робити, не можна кидати, бо я сама мама, я...
Кому краще?
У мене дитина три роки, вона каже, мама, чого це валяється тут? Я їй це об'ясняю, і... Ну, я об'ясняю, а інші, може, батьки не об'ясняють. То якось...
А ви, ви йдете по місту, де смітник у нас є, щоб кинути смітник? Нема.
Ну да, але я їй об'ясняю, чого? А чого дядя кинув? А чого? Просто це треба вже починати з самого малку дітям
Нема куди подіти.
Є.
доводити.
Дякую.